Всім привіт, дівчата! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас чергова розпаковка косметики. Цілих 4 посилочки до мене прийшло. Не знаю, чому та така гігантська, але зараз подивимось, вона легенька насправді. Давайте розпаковувати поскоріше. Перша на черзі у нас Sephora. Посилочки приходили весь минулий тиждень, я їх збирала, ось назбирала і показую вам все, що прийшло. По-перше, це Oribe. Клас. Пробничок ось такий можна було обрати на сайті в подарунок. Це у нас шампунь, кондиціонер і якийсь відновлюючий серум для волосся. Я так розумію, що це незмивний догляд, скоріше за все. Буду пробувати, буду вам розказувати. Дуже хочу познайомитися з цим брендом ближче. Якщо ви з ним вже знайомі, напишіть, будь ласка, свої відгуки і напишіть, яка саме серія вам найбільше подобається або не подобається, щоб я вже мала якесь уявлення про цей бренд трошечки. Зараз користуюсь брендом Daya, показувала вам уже його в б'юті-сніданочку. І наступним хочу спробувати цей. Далі, по промокоду можна було замовити цілий отакий ось б'юті-боксик Beauty Insider з засобами для волосся. Зараз розпакуємо, подивимося, що сюди входить. І також замовила собі ось такий пробничок. Це ще один кондиціонер для волосся від Kerastase. В минулій Сефорі він також був точно такий самий. Хочу сказати, що це класний спосіб накопичити собі якихось дорожніх таких мініатюрок. А продукт, за який я, власне, оплачувала, це консилер у відтінку 26C Fair Medium. Зараз також його роздивимось. Також показувала вам у б'юті-сніданочку, як вибирала. Перейдемо до нього після ось цього Beauty Insider. Так, як він розкривається, цей Beauty Insider? Мабуть, просто розрізається. Давайте розріжемо. Що цього разу сюди увійшло? Найбільший продукт – це Аміка. І це у нас що? Зволожуючий засіб для курчавого волосся чи що? 30 мл. Далі масло для волосся Moroccan Oil. Мені, якщо чесно, набагато більше подобається не Moroccan Oil, а Beaver масло для волосся. Але, ну, якщо воно є в подаруночок, то чому би і ні. Класно. Наступний продукт – це Gisou, дуже такий розпіарений, популярний бренд. Боже, як воно пахне! Як воно пахне? Неймовірно просто. Що це у нас? Масло для волосся. Ось цим я точно хочу скористатися, просто не те, що найближчим часом, а просто зараз, бо воно неймовірно пахне. Воно, мабуть, трошки протекло, бо, бачите, його тут мало, і сама бутилочка жирна.
Ну, це неймовірно приємний аромат, просто краще, ніж будь-які парфуми. Так, ще щось від Oribe, Gold серія, це у нас шампунь і кондиціонер. Гарно. І ще один шампунь і кондиціонер. Ну, слухайте, я, мені здається, вже на найближчий час дорожніми версіями забезпечена повністю. Шампунь ріденький-ріденький, а кондиціонер просто такий, знаєте, мегаплотний. Для укріплення волосся, наскільки я розумію, The Root East. Новий для мене бренд, взагалі про нього нічого не чула. Далі від Crown у нас тут кондиціонер, ріденький, м'якенький. Ще два продукти. Briogeo. Ой, це дуже класна маска. У мене, до речі, маски для волосся майже всі закінчилися. І цю я буду використовувати просто найближчим часом. До речі, у Briogeo зараз доступно багато наборів для волосся, але вони щось там біля $35 за 4 мініатюрки по 30 мл, якось трошки дороговато, на мій погляд. Далі, церемонія, також вперше чую цей бренд. Це у нас маска з захистом для фарбованого волосся. Так, і два останніх продукти в цьому наборчику. Це у нас просто такий малесенький 1 мл від OI. Це у нас масло для волосся. І ще щось у нас Bondi Boost. Це у нас що таке? Ага, це у нас крем для стайлінгу, для об'єму і текстури волосся. Також нічого про це не чула. З задоволенням протестую. Дивіться, яка гарна така упаковочка. Просто дуже щедра. Три мініатюрки і купа-купа пробничків у нас тут з вами. Я таке люблю. Мені це більше подобається навіть, чим купувати повнорозмірні продукти. Далі, консилер. Так вийшло, що в мене зараз всі консилери дуже світлі для мене, і мені треба було взяти консилер значно темніший, ніж ті, котрі в мене є. Цим консилером виявився Gucci 26C. Так, по-перше, давайте його роздивимося. Це, до речі, перший продукт Gucci в моїй колекції косметики. Така непримітна упаковочка. Так, ну тільки що прикол був з цим Gucci. Бачите, які червоні руки. Я його вже і гріла, і охолоджувала. Що хочеш з ним робила, ледь відкрила взагалі. <laughs> Не знаю, чому він так сильно був закритий. Я вже і ножем тут пройшлася, думаю, ну може там якась невидима плівочка чи ще щось. Дуже він сильно закручений, ледь відкрила, аж руки болять, якщо чесно. Так, відтінок взяла 26C. Мені його не вдалося протестувати в магазині, бо в магазині був 28-й і 24-й. Але 24-й був засвітлий, 28 був затемний. Сподіваюсь, що цей Підійде ідеально. Він такий, бачите, з підтоном таким персиковим. А в мене, не дивлячись на те, що я тут наче й сплю краще, і погода тут краще, і продукти кращі, але зі здоров'ям не в порядку, і темні кола під очима просто жесть. Тому дуже мені потрібен ось такий з... Ой, трошки я навіть, бачите, придавлювала його для того, щоб <laughs> відкрити, затиснути намагалась і трошки пошкодила. Ну, добре. Ось такий консилер. Дуже він тонкий, дуже приємний. Пахне, не скажу, що там якось дуже приємно, ні, мені не подобається аромат цього консилеру, але із всіх консилерів, котрі я ще не пробувала і хотіла спробувати, мені здається, що цей мені зараз найбільше підійде. Дуже мені подобаються ці квіточки, такий незвичний дизайн. Хочу ще від Gucci пудру спробувати, рум'яна і бронзер. Хочу замінити свій від Guerlain старенький на Gucci. Наступна посилка, йдемо за розміром. Наступна посилка у нас від Nordstrom. Ось така вона. Ось так вони це все пакують. Ось так вони це все пакують, дуже схоже на Sephora. Я зробила два замовлення всього лише, мені вже прийшло три посилки і ще якісь їдуть від Nordstrom, тобто вони роздробили як могли. В неділю в б'юті-сніданочку ми з вами були в Нордстромі, і я вам сказала, що хочу спробувати цей шампунь твердий для ексфоліації шкіри голови з вугіллям, для повного детоксу з ось такою щіточкою разом. Окремо щіточка, набор, до речі, розпакований, бачите? Окремо щіточка коштує $18, а набір коштує $42. Так, ось так щітка виглядає. Ага, класно, що вона виймається, тобто не буде ніякої плісняви. Я за це хвилювалась, можна буде її помити відразу після використання. Так, і трошечки повернути. Ну, добре, я там розберуся, як її вставляти. Доволі м'якенькі ось ці штуки. Подивимось, як будуть масажувати шкіру голови. Виглядає ось таким чином. Можна просто в ванній кімнаті на крючечку зберігати. У мене ще в ванній кімнаті жодного крючечку немає, треба купити, бо і мочалку ніде причепити. Зручно. І тримати зручно, така ергономічна щітка. Клас. І що стосується ось цього шампуню, трохи незвичний для мене буде продукт, бо я таки ще не використовувала.
Оу. А, ні, звичний буде. Я думала, він буде просто твердий-твердий, а він такий самий, як у Kerastase є така зелененька серія. Скраб для волосся він називається. Ой, ну пахне трошки так активніше, ніж у Kerastase, пахне якимись маслами. Тобто не такий, знаєте, легенький, лайтовий косметичний ароматик, а такий хардкорний. Ну, аби працював добре, то вже з ароматом розберемося. В мене ось масло, яке є для волосся пахуче, точно переб'є. 236 мл тут. І ось така щіточка разом коштувала 42 долари. До речі, ви помітили, що жодного пробничка до цього замовлення не додали. В цьому замовленні ще був лак для нігтів від Chanel, і замовлення було більше, ніж на 100 доларів, але ніякого ні подаруночка, ні пробничка я поки що не бачу. Там не можна було вибрати і додати їх самостійно. А сам Nordstrom не додав. Наступна посилка. Так, ага. А це якраз таки подаруночки, але до замовлення Estee Lauder. Самого замовлення в цій посилці немає, є тільки якісь бонусні продукти. Зараз будемо розпаковувати ось такий мішечок. І... О, Боже, яка ти миленька, дивіться. Яка мила косметичка. Манюнічка. А що в цю милу манюнічку входить? Давайте відразу подивимось. Сюди входить щось пласке. О, це бальзам для губ. Це дуже класний бальзам для губ, але мені більше подобається, якщо чесно, від Laneige бальзами для губ. Ось так виглядає цей бальзамчик. Далі, тут нічний крем Revitalizing Supreme. Один з найпопулярніших кремів. Далі. О, Perfectly Clean в чорній упаковці. Вперше в житті таке бачу, якщо чесно. Це у нас пінка для вмивання і очищуючий мус. Це третя вже в мене тут в Америці. Далі у нас тут сироватка 15 мл. Що це? Крем під очі? Так, крем під очі 5 мл. Дивлюся, тому що вони випустили точно в цих самих баночках, тільки з іншим надписом. Точно просто та сама тара, бальзам для очищення обличчя, бальзам для демакіяжу. Випустили в тому самому упакуванні. Так, далі там просто бумажечки. І помада у відтінку 826 Modern Mousse. Oh my God!
Яка краса, скажіть? Вперше бачу, до речі, щоб ці помади були полосаті. Зазвичай вони просто гладенькі йдуть оці в подарункових упаковочках. Помада по стилю така сама виходить, як косметичка. І, мабуть, що це в чорному кольорі теж під косметичку. Ось такі були подаруночки в косметичці. І давайте перейдемо до подаруночків в пакетику. У нас тут три продукти. І це у нас преміальна лінійка Renutriv. Це у нас що таке? Сироватка 5 мл з помпою. Далі у нас тут крем для обличчя, ось такий ліфтинговий. І ще щось. Зараз подивимось. О, і умивалка. Ще одна. Ось така. До речі, мені здається, що Renutriv умивалочки я ще не пробувала. Або я не пам'ятаю про це. Так, ось така була у нас посилочка, просто подарунки. А до цієї посилочки ніяких пробничків також не доклали. І, власне, що було в найбільшій коробці, так це ось цей Soft Clean Infusion. Ось такий наборчик. До речі, він точно такий самий, бачите, як косметичка. В одному стилі. А мені здається, що вони випущені були, мабуть, для Нордстрому, тому що я більше їх ніде не бачила саме в такій комплектації і за такою гарною ціною. А в набір входить тонік і умивалочка, два повнорозмірних продукти за $46 по ціні одного повнорозмірного продукту. По ціні, власне, великого тоніку, мені здається. 125 мл, 26 вона, мені здається, коштує окремо. І ось такий гігантський тонік, до речі, бачите, він ще з малюночком йде. Точніше, не з малюночком, а сама тара, бачите, така об'ємна. З кружечками. Я, до речі, килим на підлогу ось такий дивилася нещодавно, ще не замовляла, але він мені сподобався з такими кружечками. Так, такі у нас покупки косметики цього разу вийшли. Мені здається, що доволі економічно, <laughs> якщо можна так сказати, тільки найнеобхідніше – шампунь, консилер, багато бонусів і про запас тонік з умивалочкою. Якщо такі відео вам подобаються, звичайно, підтримайте мене лайком і побачимося з вами дуже-дуже скоро у наступних відео. Бувайте!